Ну, звичайно, це історичний день, тому я думаю, що перше червня двадцять п'ятого року входить в історію як вперше, коли дрони атакували ракетні носії ядерної зброї на території ворога, на території Російської Федерації. Тому це взагалі в умовах сьогоднішніх перемовин в Стамбулі, я думаю, що це вагома подія і демонструє росіянам, що Україна може вражати російські літаки безпосередньо на її території. Тому, звичайно, що варто сказати, що це дороговартісні літаки, види озброєння, але що, напевно, найгірше для росіян, так те, що Російська Федерація не виробляє ці літаки. Тобто літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, Ту двадцять два, М три. Це літаки, які були розроблені в Радянському Союзі, але після розпаду Радянського Союзу Російська Федерація фактично втратила технології по їх виробництву. Тому що частина цих технологій, до речі, знаходилась і в Україні. Безпосередньо до чотирнадцятого року, наприклад, в Запоріжжі завод «Мотор Січ» займався обслуговуванням двигунів, обслуговуванням та ремонтом двигунів ракетоносіїв Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. Тому частина цих технологій є і в Україні. Російська Федерація, звичайно, в п'ятнадцятому році анонсувала про виробництво, поновлення виробництва цих ракетоносіїв, безпосередньо Ту сто шістдесят, М два, але це було анонсовано, але виявилося, що нема ліній по виробництву фюзеляжів для Ту сто шістдесят М два. І фактично Росія втратила технологію по виробництву титанових ось цих конструкцій, легких, але надійних, тобто цю технологію. І фактично тільки через сім років перший Ту сто шістдесят М два зійшов з конвеєра, але це був літак, який був зроблений з донорів, тобто такий авіаційний канібалізм. І, ну, і з частини е, е, деталей, які залишились після розпаду Радянського Союзу. Тому е, Росія в довгостроковій перспективі не зможе відновити цю авіацію. Я думаю, що е, тим пілотам, які, і тому персоналу, який залишився без своїх бортів, е, їм варто готувати вже, напевно, е, переводитись в російську піхоту, в штурмовики.